Ну, Льоха.
Та дупа в нього худа для вашого місця.
Ну, Льоха. Та тільки тепер це щеня розкрилася, а?
У нього дружок є в Києві.
Та знаю, знаю. Замміністра, однокурсник його. Сидить на касі. Нічого. Подивимось, подивимось, Сидоров касир. А, бач, <laughs> адреналінчик. Вже й коньячок не такий поганий. Так, ну нічого, Льоха. Нічого. А зараз відпочивати. Охорона, ти! Де ти там, охорона?
Що?
Значить, слухай сюди. Я годинку подрімаю, а ти через 60 хвилин мене піднімеш тихесенько. Розмова до тебе буде тет-а-тет, баксів на 100.
Зрозумів?
Ну от, бачиш, люблю тямущих.
Папа, а можна я з параші злізу?
Посидь іще, звикай. В житті, Моргалов, зайвих знань не буває. А я посплю. Завтра мене, Моргалов, судити будуть. <laughs> А ці придурки в Страсбургу кажуть, що у нас немає демократії. Є. Все в нас є. І вдосталь.
Папа. Па.